Хмельничанка Наталія Лаврук півтора року чекала набору на курси водіїв тролейбусів. У січні розпочала навчання, а через три з половиною місяці пройшла стажування з досвідченим інструктором. Вже майже два місяці офіційно працює на підприємстві «Електротранс».
Дуже задоволена, дуже хотіла цього, стремилася. Дуже велике дякую своєму колишньому чоловіку, бо якби не він, я би, напевно, що не наважилась. А так, зміни відбулися в житті, і я вирішила, що, напевно, що потрібно їх міняти. У мене дитина. Вона якби мене підтримала. Каже: мам, іди, ти дуже хотіла. Зараз сучасна молодь, вони дуже якби цікавляться цими тролейбусами, вони про них все прям все знають. Нас також з часом посадять на нові тролейбуси.
У січні на навчання прийшли семеро охочих змінити своє життя та освоїти нову професію. Більшість з них жінки. Серед них продавчиня Антоніна Цинчик.
Вирішила змінити свою професію. Подумала, чому б не піти мені в електротранс. Якраз побачила оголошення, набір. Було трохи важко, особливо в плані практики, того що ми ніколи не бачили таких великих машин, не їздили на них. Але все пройшло успішно і тепер все добре. Мені подобається ця професія. В першу чергу це стабільність.
Новий курс навчання для водіїв та водійок тролейбусів стартує в електротрансі з першого вересня. Серед кандидаток в групу – вчителька англійської мови. Доки триває війна, пріоритет надають жінкам. Є можливість забезпечення житлом.
На кораблях міста їздять вже наші водійки з нових курсів. В них в середньому заробітна плата двадцять дві — двадцять п'ять тисяч. Класність за півроку буде підвищуватись і зарплата буде стрімко зростати. І ми це розуміємо, тому що умови праці зараз такі, що дівчата, жінки роблять чоловічу роботу. Зараз потреба водіїв тролейбусів п'ятдесят вісім чоловік. Це щоб ми вийшли на той довоєнний випуск вісімдесят шість тролейбусів.
Тролейбусний парк підприємства поповнюється новими машинами. Зарплата водіїв першого класу становить сорок тисяч гривень і більше. А сорок вісім працівників наразі боронять Україну на фронті. Тож запрошують на роботу переселенців, а також випускників вишів. Головне, кажуть в електротрансі, відповідальність та бажання рухатися вперед. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.